Яким має бути керівник сучасного дошкільного навчального закладу? Відповідь на це запитання отримали учасники обласного науково-практичного семінару у Черняхові.
Дорогі гостей вітаємо! Це дошкілля Черняхівщини гостей зустрічає.
Є ланка в освіті дуже важлива. Знають її і діти, і батьки. Службу свою несе непомітно. Це ми, педагоги-дошкільники. Від неї залежить, наскільки цікаво дасть дитсадочок дітям знання, що за сюрприз приготує сьогодні і чим поповнить маленькі серця.
Розквітай, наше славне дошкілля, хай зоря твоя ясно горить, хай про тебе по всій Україні добра слава, як птаха, летить.
Цей день по праву всім належить, і він осяяний мільйонами зірок. Хай ваші усмішки ніколи не згасають, щоб пам'ятали ви наш дитсадок.
Так вітали вихователі і вихованці Черняхівського дошкільного навчального закладу номер 1 учасників обласного науково-практичного семінару, методисти відділів освіти районних державних адміністрацій, вихователі-методисти та завідувачі дитячих садків Житомирщини зібралися разом, аби обговорити інноваційні підходи управління сучасним дошкільним навчальним закладом.
Ми величезної уваги надаємо самоосвіті наших працівників, методистів моїх, які працюють у методичному кабінеті. Головним нашим завданням є кінцевий результат, і тому ми на нього працюємо. Семінарів багато відбувається. Їдучи на семінар, ви ставите перед собою різноманітні завдання, і мета в кожного інша, тому що один їде подивитись цікавості, другий так. З цього приводу наша українська поетеса Ліна Костенко каже так, що на світі можна жити без еталонів, по-різному дивитися на світ, широкими очима, з-під долоні, крізь пальці, у квартирку, з-за воріт. Але від того світ не зміниться нітрохи, бо все залежить від людських зіниць. В широких відіб'ється вся епоха, у звужених – збіговисько дрібниць. Тому я дуже хочу, щоб ви дивилися широко, гарно, відкритими очима і знайомилися з нашою дошкільною освітою.
Місцем проведення семінару обрано Черняхівщину не випадково, адже освіта саме цього району тривалий час посідає передові позиції в області і лідирує у питаннях відновлення роботи дитячих садків та охоплення всіх дітей п'ятирічного віку дошкільною освітою.
У нас працює 34 дошкільних заклади. Я скажу, що ми велику увагу приділяємо розвитку дошкільної освіти, і ми ось відреставрували практично всі ті зруйновані дошкільні заклади, які вже стояли без вікон, без дверей. І я скажу, на сьогоднішній день у нас дошкільні заклади, у нас гарні і наші загальноосвітні навчальні заклади всі, але дошкільні заклади зараз набагато кращі, тому що там проведені сучасні ремонти. Ми ставимо собі за мету, щоб діти перебували повноцінний робочий день, тобто не менше 9 годин в дошкільному закладі, щоб діти 3 рази харчувалися. І найголовніше завдання – охопити дошкільною освітою всіх дітей віком від 3 до 6 років. Тобто ось ми практично будемо виходити протягом наступних років на такий 100% рубіж. Зрозуміло, відчуваю таку підтримку нашого методичного кабінету на чолі з Ткаченко Оленою Григорівною. Це найдосвідченіший наш завметодкабінетом нашій Житомирській області. Зрозуміло, професіонал з великої літери наша Чекалюк Світлана Миколаївна, тому що вона живе дошкільною освітою.
У складних економічних умовах освітянам Черняхівщини вдається покращувати матеріально-технічну базу дитячих садків району.
За дуже короткий час ми змогли забезпечити у 20 дитячих садків нові меблі. У 17 дитячих садків ми забезпечили сучасне технологічне кухонне обладнання. У 7 дитячих садків у цьому році ми завезли нові ігрові і спортивні споруди на майданчики. Діти дуже цим, і батьки, і діти дуже раді цьому. За останній час у 17 дитячих садків ми поміняли вікна і двері на пластикові. Це завдяки тому, що наші сільські і селищні голови почали зовсім по-іншому дивитися на дошкільну освіту. І кошти, які виділяються, спрямовують саме на дошкільну освіту. Ну, не буває і без інших, але по-всякому. За 3 останні роки ми перевели на повний режим роботи 11 дошкільних закладів. Я хочу сказати, що наша зараз особлива увага звернена на охоплення дітей дошкільною освітою. І всі наші плани, всі наші Напрацювання спрямовані саме на охоплення дітей дошкільною освітою.
У ході теоретичної частини організатори і учасники семінару ділились кращим інноваційним досвідом та намагались визначити, яким має бути портрет сучасного керівника дошкільного навчального закладу.
Керівник – це є менеджер. Менеджер, який організовує, координує діяльність людей для досягнення професійних успіхів і результатів. Ми сьогодні працюємо з вами на результат. Ми сьогодні працюємо на виконання державних стандартів дошкільної освіти в Україні. Ми сьогодні працюємо на виконання закону про дошкільну освіту і відповідних інших нормативних документів, які нам, як то кажуть, ідуть з Міністерства освіти, з управлінь освіти, розроблені в інститутах післядипломної освіти, які пройшли через наукову методичну раду. Ось, ми так маємо працювати. І, відповідно, менеджер – це керівник, який працює відповідно за принципами, який має, тому що кожна система має відповідні принципи управління. В першу чергу, я сказала, це компетентність. Керівник має бути компетентним у всіх питаннях. Гуманність. Я завжди себе починала і всім раджу. Ставтеся так до людей, це заповідь, якби ви хотіли, щоб до вас ставилися інші. Оптимізм. Без оптимізму нема керованої системи. Інноваційність. Що таке інноваційність? Це підходи, процес, нові методи і прийоми організації. Тобто кожен шукає приємлемий новий метод. І прагматизм. Прагматизм – це прагнення до пошуку, про що я сказала, до творчості, до новаторства, раціональне використання часу, забезпечення умов, в яких перебувають і діти, і забезпечення умов для кожного педагога.
Завідувач повинен бути знаючим педагогом та психологом, але досвідченим завідувач стає не відразу. Цьому передує важкий тернистий шлях. Для мене особисто сьогодні роль керівника навчального закладу полягає в тому, щоб спрямувати своїх колег, допомагати їм, співпрацювати, створювати умови для раціонального використання робочого часу, розвитку та саморозвитку педагогів, реалізації ними своїх потенційних можливостей з метою досягнення навчальним закладом високих реальних стандартів, рейтингових показників, конкурентноспроможності серед інших закладів міста.
Галина Шиманська переконана, робота керівника навчального закладу має бути раціонально спланованою, аби протягом робочого дня встигнути зробити якомога більше справ, щоб не випустити чогось важливого з поля зору. Ось чому вона і розробила перекидний календар молодого керівника.
Його створено у відповідності із пріоритетними напрямками діяльності закладу та завданнями, які стоять перед завідуючою дитсадка.
На кожен тиждень я прописую основні завдання, які потрібно виконати мені як керівнику, щоб реалізувати усі пріоритетні завдання закладу та забезпечити високу ефективність навчально-виховного процесу закладу. Цей план лежить завжди перед очима, і мені набагато простіше складати план на місяць, квартал, доповнюючи його заходами у відповідності з поставленими на даний період завданнями. Саме такий підхід дає змогу вчасно та правильно делегувати повноваження і правильно розподіляти доручення між членами адміністрації та колективу. Для мене стало традиційним чітко виконувати прописані на тиждень завдання, відзначаючи, наскільки той чи інший пункт виконаний. Наприклад, плюс значить повністю, галочка частково, мінус не виконана. Відмітка про виконання допомагає скоректувати план діяльності на наступний період часу.
А ще Галина Шиманська презентувала авторський посібник під назвою «Універсальні дидактичні ігри для дітей від 2 до 6 років». Це видання отримало схвальну оцінку Міністерства освіти і науки України.
Універсальність та варіативність дидактичних ігор у тому, що забезпечується інтеграція змісту дошкільної освіти, реалізуються програмові завдання з різних освітніх ліній та конкретних тем. Вихователь має змогу вибирати гру відповідно до віку та рівня розвитку дитини, ускладнювати та диференціювати систему навчально-розвивальних завдань ігрового, проблемно-пошукового та практичного характеру. Підготовку до організації гри вихователь та діти можуть виконати під час організованої діяльності з малювання, аплікації, конструювання з паперу, самостійної художньої діяльності та гурткової роботи, виготовити самостійно матеріал до гри. Цінність універсальних ігор в тому, що вони цікаві дітям. Граючись з великим задоволенням, дитина, сама того не помічаючи, навчається. Завдання дидактичних ігор мають інтегрований характер, що дає можливість як дорослому, так і дитині право вибору підходу до організації дитячої гри. Ви даєте ігри дітям додому? Якщо ні, то спробуйте. Якось у групі діти захоплено грались. За Оленкою прийшла мама. Вона дуже поспішала, тож на умовляння дитини погратися ще трішки не зважати. Щоб зарадити дитячим сльозам, вихователька дала один комплект гри дівчинці додому. Зранку щаслива дитина розповідала усім, як вони з мамою цілий вечір малювали, клеїли, вирізали різні квіти до віночка. Дівчинка з гордістю діставала з торбини все нові і нові атрибути. Так до створення атрибутів, матеріалів до ігор долучилися й батьки. Вони стали активними учасниками освітнього процесу. Підохочуючи один одного, ми отримували все нові і нові варіанти ігор.
Поділилася своїми напрацюваннями і завідуюча Житомирського дитячого садка номер 73 Світлана Остапчук. Вона розробила систему заходів, спрямованих на підвищення рівня комп'ютерної грамотності педагогічних працівників та вдосконалення їх інформаційно-комунікаційної компетентності. Презентувала також авторську модель управління методичною службою та своє бачення портрету сучасного вихователя-методиста.
Це людина, яка може повести за собою своїм власним прикладом, спонукати до діяльності, ініціювати, знайти спільну мову з колегами. Ця людина має бути толерантна, грамотна.
А завідувачка Головинського дитячого садка Олена Мельниченко розповіла про сучасні підходи до аналізу діяльності дитсадка за навчальний рік. З метою економії часу керівника вона розробила пакет програм Microsoft, як швидко розраховувати і виміряти якість роботи дошкільної освіти.
Ми застосували такий SWOT-аналіз. Це абревіатура перших англійських літер, які визначають наші сильні сторони і керівних, педагогічних кадрів, наші слабкі сторони – це внутрішнє середовище, і виявити можливості зовнішнього середовища, ну і труднощі, які ми можемо зустрітися, але не завжди можемо самі, які від нас не залежать, і ми не завжди можемо їх подолати.
Досвідом експериментально-дослідницької роботи поділилася вихователь-методист Черняхівського дитсадка номер 1 Лариса Огірчук. Вона проаналізувала результати співпраці закладу з бібліотекою та пошук оптимальних моделей соціального партнерства.
Кожна дитина, незалежно від рівня її розвитку, життя та соціальної належності, повинна вести повноцінне життя в умовах, які забезпечують її гідність, сприяють формуванню почуття впевненості в собі і забезпечують активну участь у житті суспільства. Тому метою нашого партнерства є залучення до співпраці усіх суб'єктів освітнього округу, реалізуючи широкий спектр надання освітніх послуг задля забезпечення рівного доступу до якісної освіти. Соціальне партнерство історично ґрунтується на традиційній взаємодії бібліотеки з іншими установами для проведення спільних заходів. Сьогодні ці традиції отримали подальший розвиток. В сучасному житті бібліотека – це не лише книгозбірня, а й місце, де дітям створюють комфортні умови для повноцінного спілкування, сприяють поповненню інформаційного багажу, надають творчий простір для проведення дозвілля.
Свідками успішної співпраці Черняхівського дитсадка номер 1 та районної бібліотеки стала і наша знімальна група. Вихованці дитсадка ознайомлювались із різними видами квітів і дерев, подорожуючи екологічною стежиною біля Черняхівської районної бібліотеки, з якою налагоджено тісну співпрацю в межах освітнього округу. Першою зупинкою були чорнобривці, герої легенд, пісень, загадок і поезій. Прямуючи далі, малюки побачили алею духмяних туй, попросили сили у в'яза, міцності і здоров'я у дуба, поласували горішками під горіхом та познайомились із працьовитими мешканцями мурашників.
А затим на книжковій галявині під парасолькою на дошкільнят чекав несподіваний сюрприз – зустріч із лісовиком.
А ви знаєте, хто я?
Лісовик!
А я ліс стережу і порядок наводжу.
Поспілкувавшись із лісовиком, діти вирушили до книжкової лікарні, де вони ремонтували хворі сторінки, одягали на них сорочки з паперу і клею, зцілюючи друкованих друзів. А затим малюки перейшли до читальної зали, де ознайомились із твором Василя Сухомлинського «Осінній сон клена». За сюжетом оповідання вони намалювали малюнки, які за пропозицією Ілюші вирішили подарувати його хворому другу, аби той швидше одужав.
А давайте моєму другу подаруємо наші малюнки. Він захворів, і щоб йому не було сумно.
Бібліотекарі допомагають прищеплювати найкращі чесноти юному поколінню, доводячи, що у сучасних умовах бібліотека – це не лише книгозбірня, а й освітній і виховний заклад. Черняхівська районна бібліотека, яка нараховує понад 1300 читачів з дошкільного віку і до 9 класу, плідно співпрацює в межах освітнього округу з дитсадками і школами. Черняхівський дитсадок номер 1 учасники семінару відвідали під час практичної частини семінару. Там вони ознайомились із міні-музеями води, мушлів і насіння та взяли участь у майстер-класі створення народної ляльки. Такі імпровізовані майстерні влаштовують тут досить часто і для педагогів, і для батьків-вихованців. Завершальним акордом семінару стало відвідування Черняхівського дошкільного навчального закладу номер 5, колектив якого підготував концертну програму.
Тенькі колосочки я серпом стинаю, міцно собі гарненько, рівненько складаю. Буде, буде коровай на столі у хаті, для дідуся і бабусі, для мами і тата, для дідуся і бабусі, для мами і тата.
У моєму краї верби і тополі, і дзвенить на луках ранішня роса. У моєму краї зорі світанкові, і цвітуть волошки в синіх небесах. У моєму краї зорі світанкові, і цвітуть волошки в синіх небесах. Ой, да на да на да, чігірігідайна, і цвітуть волошки в синіх небесах. Ой, да на да на да, чігірігідайна, і цвітуть волошки в синіх небесах.
На зорі прокинуся раненько, одягну сорочечку біленьку, у косах у мене гарна стрічка. Кличуть мене дівчинка Марічка. Марічка, Марічка, Марічка невеличка, кличуть мене дівчинка, дівчинка, Марічка, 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 Марічка невеличка, кличуть мене дівчинка, дівчинка, Марічка.